Міжнародний жіночий день. Цей святковий день цілком присвячений найпрекраснішій половині нашого суспільства. Його популярність наростає і зміцнюється вже більше ста років. Виникло це свято як день боротьби за права жінок. Бути жінкою ще якихось сто-сто п'ятдесят років тому означало тільки одне – безправ'я. Проте, зваживши всі розрахунки, можна прийти тільки одного висновку. Чоловік і жінка абсолютно різні, але абсолютно рівні між собою. Більш того, одне без одного приречені на смуток і печаль. У цей день чоловіки надмірно піклуються про своїх коханих та донечок, а наші чудові дівчата сіяють від щастя, у їхніх душах просинається справжня весна, адже сьогодні все для них – квіти, подарунки, поцілунки і навіть зорі з неба. Це одне із кращих свят, яким довелося увійти в наші календарі. Як у Калуші ставляться до цього свята та жінок, запитуємо у перехожих.
Треба його переробити, можливо, на більш на українське свято. Вітати жінку треба, але якось переробити це свято. Це такий день, коли чоловіки повинні привертати, ну, більше уваги до нас, робити нам якісь подарунки, присвячувати нам свій час більше, ніж завжди. Без жінки чоловік нічого не може.
Це є права за жінок. Люди намагалися боротися за свої права, за жіноцтво, за свободу, за рівноправ'я з чоловіками. Відповідно, це був як признак того, що жінки добилися чогось і вирішили святкувати це свято. На мою думку, в умовах теперішнього суспільства виходить так, що восьме березня – це є швидше комерційне свято, аніж якесь справді, що має сенс і значення. Але люди, які розуміють це як якесь певне святкування жіноцтва, радості, свято весни, то, звичайно, це цікаво святкувати. Це хто як сприймає. Тобто, якщо спочатку вважати це як свято боротьби прав жінок, або якщо вважати це як свято весни або ніжності і жіноцтва в значенні Радянського Союзу, це вже залежить від сприйняття людей. Я вважаю, що в українському суспільстві відбуваються утиски жінки і жіноцтва, проте є багато таких хороших феміністичних рухів, які борються за права і рівноправ'я з чоловіками. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому жінки доб'ються свого.
У цей день жінка може собі дозволити відпочити нарешті від всяких справ і не без клопотів не задумуватися про всякі проблеми в сімейному колі або ж з коханою людиною, де багато подарунків. Ну, просто відпочивати. Ну, без жінок нікуди.
Хай зігріють душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання і щастя гомінкі струмки.